Їхали ми вчора з Дюссельдорфу трьома машинами. Отакий в нас спринтер. Отакий у нас броньований інкасатор. Теж повністю завантажений. На Форді перевіряємо рівень рідин перед дорогою. І в Польщі під Вроцлавом до нас приєдналися наші французькі партнери, які везуть гуманітарну допомогу до України.
Y a pas de souci.
Теж люди допомагають з Франції.
Bonjour.
Bonjour, tiens, regarde.
Його асоціація.
Асоціація благодійна французька. Вже сьогодні це все буде в Україні.